Вітаю вас на каналі Пан Ніс. Сьогодні я вам покажу найкраще судинозвужувальне, яке ми з моєю сопливою командою відкрили. Цим судинозвужувальним можна користуватися навіть більше року і ніякого звикання у вас не буде. Просто супер. І це Санорин емульсія. Завдяки емульсії воно, по-перше, не пече нос, коли ви багато разів капаєте, і по-друге, воно завжди працює. Є лише два мінуси цього препарату. Перший мінус – це те, що ця емульсія білого кольору. І коли ви десь при людях закапаєте, і у вас в носі можуть бути такі білі плями, що буде викликати питання оточуючих. І другий мінус – це те, що до емульсії складно звикнути. Багато хто може капати звичайним санорином, де просто розчин, а ось емульсія може викликати якесь неприємне відчуття у носі, але це ні в якому разі не печіння, як від звичайних розчинів. Щодо звичайних розчинів з приводу судинозвужувальних, то в аптеці загалом рекомендують це оксиметазолін та ксилометазолін. Це два таких самих ходових у аптеці. Ну, ми не читаємо торгову назву, ну, особисто я не читаю. Я читаю те, що під торговою назвою написано, тобто діюча речовина тут оксиметазоліну, а тут діюча речовина ксилометазоліну. Неважливо, яке там, яка там торгова назва буде. Отже, оксиметазолін – це більш такий дитячий, лагідний, то ксилометазолін – це більш такий сильний препарат, але і сильніше він і пече. Дехто може зараз запитати в коментарях, на що капати судинозвужувальні краплі більш року. Але, на жаль, багато людей так робить. І вже десятки років деякі люди капають ці судинозвужувальні, у них все менше і менше вони допомагають, вони щось шукають нове. І я, до речі, вирішив в наступному відео розповісти, як кинути капати судинозвужувальні. І я одразу скажу, що це не той якийсь дивний спосіб, коли рекомендують капати сім днів тільки в одну ніздрю, щоб інша відвикла, і капати е, інші сім днів в іншу ніздрю, щоб та відвикла. Це точно повна чушь. І я вам розповім більш нормальний приклад, як нормально кинути судинозвужувальні, як перестати залежати від них. Дякую, що додивились це відео до кінця, та будьте здорові!